Привіт! З вами Смачного! Сьогодні до вашої уваги перець, фарширований капустою у маринаді. Перець можна як законсервувати, так і залишити у маринаді і вживати його хоч кожного дня, зберігаючи у холодильнику. Приготування обов'язково додивіться до кінця. Усім гарного дня! Сьогодні готую маринований перець, фарширований капустою. Дуже швидка і смачна страва на кожен день, і так само можна його законсервувати. Е, значить, я взяла капусту, вже нарізала, робила середньої довжини, щоб вона не була дуже довгою, щоб зручно було закладати в перець. Перець помила, почистила, обирала також середній. Спочатку відправляю перець у кип'яток на пару хвилиночок. Ось перець я вже дістала, потрібно, щоб стекла зайва волога і він трішки охолонув. Залишаємо його. Далі до капусти натру моркву, додаю сюди пів чайної ложки солі і приминаю трішки. Далі беру три зубочка, часник досить крупний, тому натираю його на дрібній терці. І сюди ж до капусти додаю пів чайної ложечки подрібненого коріандру і пів чайної ложки чорного перцю меленого. Якщо ви не дуже полюбляєте коріандр, то можете його або взагалі не додавати, або за смаком додайте ті спеції, які ви любите. Відправляю сюди, далі перемішую. Перчик у мене повністю охолонув. Тепер фаршируємо перчик капустою. Готую для нього маринад. Для маринаду потрібно лавровий листочок, я поклала три штучки. Далі чорний перчик горошком, у мене штучок п'ятнадцять-сімнадцять. Сюди ж додаю сто грам цукру, сіль двадцять п'ять грам, оцет шестивідсотковий сто грамів, або якщо дев'ятивідсотковий, то сімдесят грамів, олія п'ятдесят мілілітрів, пів літра водички. У мене вона вже гаряча, але я буду ставити і ще кип'ятити, щоб швидше було. І ставлю на вогонь, щоб закипіло. Далі гарячим маринадом заливаю перчик. Накриваю все це кришкою. Перець під кришкою залишається до повного охолодження, а потім ставлю в холодильник і залишаю на двадцять чотири години. Такий перець також можна законсервувати. При цьому перчик розкласти по банкам, залити маринадом і простерилізувати протягом тридцяти п'яти хвилин. Уже через добу такий перець можна подавати до столу. Зберігати в маринаді у холодильнику.
Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!